Тужча шапка в понеділок. У хаті був розгардіяш, кроку не ступиш. Перев'язані шпагатом паперові ящики з вилинялими написами масло, клунки, сумки, кошики, все гамузом лежало і стояло посеред кімнати на тому світлому прямокутничку, що залишився на підлозі від килима. Федь Гудима Сидів під вікном на низенькому стільчику перед табуретом і сипів від болю, голився. Було десь по дев'ятій. Сонце вилізло височенько вже над самого верлу. Його перед тим добрих два тижні видно не було, відсипалося десь собі в хмарах, виколисувалося, а тепер здивовано роздивлялося по порожній хаті. Що ж сталося? І тим Федя дратувало Восколок, перед котрим голився, так межи очі сонячними зайчиками і сипане, аж світ мерхне. Федь вставив той осколок гострим кінцем у дірочку від сучка на табуретці. Це було все, що залишилося від великого дзеркала в шафі. Врешті він не витримав, підвівся, переніс табуретку в порожній куток, аж там спокійно доголився. Якийсь час ще дивився на себе. І ніби не впізнавав в оцьому білому, мов цвіт, дідові, того Федя Гудиму, за котрим колись, куди правду діти, сохлося не одне жіноче серце. Особливо ж після війни, коли йшов вулицею в набакир, збиті пілотці, високий, стрункий, а ордени тільки дзень-дзень, дзень-дзень. Затим став розглядати в той уламок хату, самітню. Вже вхололу піч, стіни голі, порепані, в довгих узлуватих тріщинах сволоки. До хати зайшов Петро, веселий, заклопотаний. Як спалося, тату, як парані, в калабані, буркнув Федь і неквапом став збирати нехитре голярське причандалля. Вже воркаєте? воркайте, воркайте. Он машина приїхала. Збирайтеся, вантажитися будемо. Шапка моя десь пропала. Як пропала? А так пропала. Була, була і нема. У клунках шукали. Муаничка десь запхала, як зладовувала то все. Всюди шукав. Нема шапки. То пошукайте ще, поки ми то все повиносимо. Мусить же десь бути. Клунки стали виносити на подвір'я. Федь німо ходив по хаті, заглядав у кожен кут. Та шапки не було. Наслухався до голосів на подвір'ї. Там командував Петро. Весело, хазяйновито. Та не радів Федь. Уперше в житті не радів. Так. А оце ми з самого верху поставимо. Будемо їхати, то сам же й буду притримувати. А оце. Хлопці, хлопці, не тисніть так той клунок. Там таке, що й розбитися може. А да. оце тату, чуєте, тату, а що то моя аничка тут впакувала? Часом не знаєте? Не знаю. Що кажете? Тьху тобі. Так і кажу, що не знаю. Нічого. Це ми теж спереду поставимо, щоб не так теліпало ним, бо як щось дороге, тоді моя ничка мною потеліпає. Так, а це що? Тату, скриню беремо? А без скрині я не поїду. Значить, беремо хлопці скриню. Раз. Чого добро лишати? Будемо в ній зерно для курей тримати або струмент усякий. В скрині я буду одіж. Свою тримати. Що кажете, тату? Одіж, кажу, в скрині тримати буду. Та я ж вам шафу купив. В скрині тримати буду, сказав же тобі. От твоїй бо присій бо. Ну, добре, що в скрині, то й в скрині. Так. а це що? Тату, ну ви справді якийсь такий. Вчора тут цього чемодана не було. Навіщо він вам? Я з ним із фронту приїхав. Тому що в музеї якісь їдемо, значить, і я не поїду. Ей, ви якийсь такий, ми ж з вами домовилися, що того їду, не їду, не буде. А ти до чемодана причепився, обіцяв взяти все, що попрошу. Ми про нього не говорили. Це ти думаєш, що не говорили, а я знаю, що говорили. Дивіться, як знаєте. Лиш мене Аничка гризти буде до самої смерті. Вам того треба. Потім машина поїхала і десь аж о полудні прийшла на другу ходку. Тепер вантажили меблі, ліжко, стіл, стільці і речі дрібніші котрі. никав по обістю, шапку шукав. «Тату, Ну, що ви під ногами крутитеся, розсердився Петро. Брали би якісь легші клунки та помагали, бо й так нема де повернутися, а то ще ви. Так шапку ж шукаю. Вона вам треба, та шапка, пропала, най пропадає на зламану голову. Нову купимо. І так стільки лахів тягнемо за собою. Просилося вас, просилося, так ви ні, як дитина. Не поїду, не поїду. Ви собі, як знаєте, а у мене терпіння теж не з дроту. Перед людьми незручно. Шапка ж та, парубоцька моя, в ній шлюб брав із матір'ю твоєю. Ну от, знов за рибу гроші. Ану не видумайте, краще отой клунок, завдайте. Кректячий Федь висадив на широкі синові плечі, попросив, Мо ще пошукаю. Та й не поїду ж я на посміховисько людське в село Простоволосий. Ей, тату, не будьте дитиною. Федь на те тільки рукою махнув. Хіба ти розумієш? мовляв. Взяв два пакунки, поніс до машини. О, на нашку. Весело вигукнув до нього шофер. Ви ще бачу нічого так дуже, ні в року, ніц вам не бракує. Бракує, Олегеню, бракує, перебив його Федь. Смерти мені вже добрий тиждень бракує. Нічого на нашку, звикнете й ви на селі. Не вас перших перевожу. Он з далекого хутора, як перебиралися, ридма ридали, а нічого так живуть, ніхто ще не просився назад. Ох, добре тобі говорити, та й то правда на нашку. Федь поволі пішов у хату. Петро перев'язував наново якийсь вузол, що розв'язався. Шапку знайшли? Нема. Сам пан біг знає, де ділася. Ну, то завтра аничка прийде і пошукає, а може, таки в клунках. Зранку ж на голові була. Ота цигейкова протерта. Вона, вона. Федь ще раз обдивився всю хату, поліз на горище, в повницю заглянув. Але шапки не було. Тату, де ви там? Що хочеш? Збирайтеся, поїхали. Ви в кабіні, а ми з хлопцями тут трохи притримувати будемо. Та швидше, бо шофер квапиться. Петре. А їхали би ви. Самі. Я якось пішки доберуся. До вечора ще далеко, то я шапку пошукаю, вікна заб'ю дошками, ворота дротом закручу. Ей, не видумайте, сідайте швидше та поїхали. Я, Петре, таки лишуся. Їдьте без мене. Ну ви ж пішки самі не дійдете. Не переживай, дійду. Навпростець якось до Дивіться, аби сте так не говорили, що їдь, їдь, здоров, і своїй скажи, аби нічого мого не викидала, бо я пам'ятаю, що взяв. Ну, ви, тату, присій бо, як дитина. Поїхали, хлопці, вйо, бо дощ, кобила мокне. Машина плавно рушила, набираючи швидкість. За якийсь час виринула аж там внизу з гайка І здавалася тепер маленькою іграшковою, тягла за собою шлейф куряви втричі більший, аніж сама. Тому Федеві здавалося, що коли нас дожене той її, то неодмінно проковтне і, бодай бо, чого не сталося. Та шлейф той тягнувся вгору, а що був важкий, то падав до землі, влягався. Полегшено зітхнувши, Федь вийняв з процигара обжований недопалок, якийсь час ще дивився вслід машині, затим сплюнув і згубів гірку слину і сказав у голос. Отак то, Федю. А ти думав, що завжди життя буде твоє? Не віриш, що всьому є кінець? Воно, бач, штука мудра кінець отой. Живеш, живеш, про то не думаєш, а він тебе раз і вже притис. Нігтем пришпандьорив так ще й не писнеш. Ох. Кинув на дорогу недопалок, що вже шкварчав у пальцях, глянув на свою хату. Сумна вона стояла його хата, така сумна, якою не пам'ятав її від того дня, коли до свіжоотесаних кроків прибивав заквітчене бинтами деревце, на закладини. Тепер вона світила холодно вікнами. Худай, байдужа до всього. Здійнявся вітер, накинувся на гостру гривку дранчатого даху, рвав її безборонно, ніби відчув, що тепер вона беззахисна, без людської опіки. Йому прийшло на голову, що в селі вже нема таких хат, довгих на дві кімнати широкими просторими сіньми. У правій, меншій, зате теплішій кімнаті доживали віку старі. У лівій великій, на чотири вікна, всім вітрам відкритій, починали життя молоді, роздивлялися через ті вікна на світ, і потім летіли собі у всі сторони світу. Остання з тих хат, Ще Феді за ворота не вийшов, уже здичила і захолола. Бо там унизу в селі, вздовж асфальтівки, обрамленої тротуарами, рябіли нові горді кам'яниці, і не було їм ніякого діла до цієї старої сиротини. Хіба думаєш про старість, коли сила в тобі повінця, і, здається, ніколи її не забракне? При думці, що вже нині доведеться йому ночувати в тому цегляному ящику під цинковим дахом. Федь аж здригнувся і мерзлякувато повів плечима. Попробуй обвикни там після цієї теплої, дерев'яної, в котрій кожен цвяшок, кожну дощечку знаєш. Засни без оцієї муркотливої печі, котра ледь тільки вогник у ній, уже гнала тепло в світлицю. Федь підібрав із фоси табуретку. Яку Петро таки примудрився викинути з кузова, поставив посеред двору навпроти вікон, присів стомлено, склавши руки на колінах, довго ховав очі в ріденькій травиці, яка з'явилася на обісті недавно, відколи курей перевезли туди в село. Потім набрався мужності. Підвів голову і глянув у вікна, мов у очі людини, і завмер. Гірко дивилися вони на нього, і, хоч осуду у них не було, зате туга така лилася з них, що серце краялося на шматочки, м'яв якийсь дідько душу, аж квилила, пирскала слізьми з очей. Стримував їх у собі, стримував урешті. Не зміг та й кого встидатися Себе? хати? За спиною почув якийсь слабенький шурхіт, повернувся, глянув повними сліз очима. І здивовано охнув. Під ворітьми сидів худий вимучений кіт. Ведь довго дивився на нього, поки впізнав свого ковбасятку, прозвав його так, що понад усе ковбасу любив. Кота перевезли тижнів два тому з зав'язаними очима, аби назад дорогу не знайшов. На другий же день, як і чекалося, ковбасятко зник. Думали, поблукає, побіситься і вернеться, а він. Он куди прибився. Ковбасятка насторожена не міг простити Федеві того, що той сам своїми ж руками передав на машину, підійшов до господаря, заглянув йому в очі, федь тихенько покликав його, аж тоді, в худому тілі, все замуркотіло. Він скочив на коліна і приліг. Федь легенько гладив довгу шерсть, похитувався усім тілом. Ніби заколисував і тихо приговорював. Бачиш, як воно погано самим, без нашої Марії. Приймаки тепер ми. Мені аж тепер до мозку дійшло, чого то мої тато такі сумні ходили, Як я стару хату валяв, аби оцю будувати. Я й сварився на них, і сміявся з них, а воно он яка штука вийшла. Тепер уже мій Петро за тата віддав. Добре пальнув по шиї, басятко. Пішов звідси, без будьте здорові, навіть не посмутнів. Ніби не назавжди йде з тої хати, де народився, де осиротіли ми всі без нашої мами, без Марії. Та, правда, і він спочатку трохи банував, та той сум з ним був лише до воріт. Далі відчипався від нього, і він веселів собі знов. А мені що робити? Я таку ношу важку з собою до села не донесу, не зможу. Федір підвівся, обережно поставив на траву кота, підійшов до воріт. День поволі непомітно згасав. Сонце котилося вниз до гори кливки, аби прилягти за нею та спочити. Нелегка то справа стриміти кожен день у небі та гріти землю. Дивлячись сонцю вслід, Федь думав, як себе пересилити, аби звикнути на новому місці. А там навіть отакого заходу сонця не побачиш. Тут Федь жив під самими хмарами, Не дуже легко жив, зате на рідному місці, а там, там навіть вода не така. Відшукавши шматок алюмінієвого дроту, поволі закручував ворота. Збиті з дощок, аж позеленілі від часу, вони трималися на чесному слові. Федові знову підкотився клубок до горла. Подумалося, що відколи почали те будівництво в селі. Занедбав він своє обістя, а не мав би так робити. Паркани побростали кропивою, тліли, в дровітні дранка геть чисто прогнила, провалилася. В ньому прокинувся жаль до кожної дощечки, кожної речі, що пропадала тепер після стількох років вірної служби, зраджена ним Федем годиною. А ще вколола думка, що таки не знайшов часу приїхати старший син Андрій. Прислав гроші, аби машину найняли та перевезли тата до Петра, бо сам бачте. На нараду якусь там мало чи не до Києва поїхав. Кому ті гроші треба? Кого ними нині здивуєш? Ковбасятка плентався за Федем по п'ятах і голодно заглядав йому в очі. Їсти просив. Федь, за своїми думками, не помічав голоду його, а помітивши, нишкорив по коморі та так нічого, окрім вузлика з сухарями, Ще Марією, напевне, зав'язаного не знайшов. Зачерпнув з криниці відро води, розмочував ті сухарі, і подавав ковбасяці. Ковбасятка їв захланно, а щось у ньому стогнало, а Федь гладив його по спині і промовляв. Їж, їж, ковбасятко, не квапся. Я ще тобі дам сухарів. А хапатимеш. Все тобі поперек горла стане. Квапитися голодному не треба, можеш мені повірити. Я знаю, що кажу. Поїж, та підемо в село. Знаю, що тяжко буде тобі йти. Зате самі йдемо, гонорово. Мене теж хотіли, як і тебе з зав'язаними очима, але я не дався. Зі мною так не можна, бо я людина. Хоча хто його знає як легше, а на Петра ти аби злості не мав. Він мусить отаким строгим з нами бути. А як же інакше? От прикинь сам, зима настане, мені поперек точно перехопить. Не рухнуся пів зими, хто нам їсти наварить? Правда, сватали нас з тобою. Тільки як пустити до цієї плити, де стояла Марія, мама наша, когось чужого. Ні, того б я не зробив. А так самі померзнемо тут, то ще Петро і встид буде мати. Так що. Доїдай, ковбасятко, і підемо. Будемо звикати, інакшого виходу нема. Та й не так вже там і погано, як ми собі надумали. Будемо собі ходити в гості до Марії нашої на цвинтар, то близенько дуже. Можна би і кожен день, але не будемо кожен день. Не хочу, аби казали люди, що Федь на тому хуторі без Марії геть оцапів. Ми будемо кожен день здалеку на могилку дивитися. Петро там новий пам'ятник поставив і загорожу залізну. І так, я думаю, Ковбасятко, що нам би нині двом у купі триматися. Сили вже нема. У синів уже наша сила вистоять та болить мені. Звик на собі оте небо тримати, усе життя над дітьми тримав, і без тої певності тяжко мені від них на небо дряпатись. Тяжко і гірко. За оцею хатою теж гірко, за себе гірко. А коли людині за всім гірко, коли жаль її мучить не за нинішнім днем. За вчорашній то велика старість. Навіть нехай тобі ще хлипається потроху. Хай сили десь ще ледь-ледь нашкребеш, все одно день твій кінчається. А завтра вітряно буде. Хмари воно червоні. Оїж, їж, їж, басятку не квапся, я зачекаю. Федь присів біля кота, довго гладив його по спині, потім підхопив на руки і вийшов на дорогу. Від неї бокувала стежка, рівна, як стріла, вістрям направлена на захід, туди, де за горами влягалося на ніч сонце, та він не звернув на неї. Повернувся на подвір'я, хотів ще раз вклонитися хаті доземно, ляпнув себе по голові, аби шапку зняти перед нею, та шапки не було. Мовчки підійшов до оборогу, висмикнув із сіна, сховану ще вранці шапку, насунув її на очі так, щоб ніхто в них не заглянув. Прикрутив хвіртку дротом і, не оглядаючись, пішов стежкою вниз до села туди, де влягалося спати сонце, щоб завтра зійти знову.